Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин, яким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області. Дивіться далі у інформаційному блоці. Правоохоронці викрили жителя Рівного, який, представляючись військовослужбовцем, збирав у соцмережах гроші начебто на дрон та евакуацію населення. Як чоловіку, який вже обвинувачений у шахрайських діях, вдалося знову обманути людей, дізнаєтесь у сюжеті.
Псевдовійськовий волонтер з Рівного виманив у людей майже сто двадцять п'ять тисяч гривень. тридцятиоднорічний чоловік, видаючи себе за іншу особу, в соціальних мережах розміщував оголошення про збір на потреби армії. Натомість жодної гривні за вигаданим призначенням так і не витратив.
Представлявся в мережі інтернету, а саме в TikTok та Facebook, що я якоби військовий волонтер, збирав на е, дрон Mavic три T, е, збирав на евакуацію е, поранених, на вивіз е, мирного населення з гарячих точок, ну, на автомобілі. Грошові кошти отримав, отримував від е, людей і використовував на власні потреби.
Чоловік вже друге був викритий на шахрайських діях. Раніше він видавав неіснуючі кредити для громадян. За такою схемою виманив у потерпілої двадцять п'ять тисяч гривень страхового внеску, після чого зник.
Злочинець, видаючи себе за представника кредитної установи, надавав позики на вигідних умовах та коли отримував кошти від потерпілих на страховий внесок, а це були суми і до двадцяти п'яти тисяч гривень, вимикав телефон.
Затримали афериста двадцятого лютого. У ході обшуку за місцем проживання правоохоронці виявили речові докази протиправної діяльності. Рівнянину вже повідомили про підозру.
Злочинець дає правдиві покази і розкаюється, співпрацює зі слідством. А нашим громадянам хотів би порадити, щоб не стати жертвою аферистів, ретельно перевіряйте сайти і волонтерські організації, куди ви перераховуєте кошти. Обирайте тільки відомі і перевірені з позитивними відгуками джерела. А якщо ви все-таки потрапили на гачок шахраїв, то не зволікаючи, звертайтесь до поліції.
Підозрюваному в суд обрав запобіжний захід у виді шістдесяти діб тримання під вартою з правом внесення застави. За скоєне йому може загрожувати до трьох років позбавлення волі.
У Рівному продовжують демонтовувати незаконно встановлені тимчасові споруди. До переліку останніх віднесли і гаражі, розташовані у мікрорайоні Північний поблизу будинку номер два на вулиці Шухевича. Таке рішення обурило власників цих приміщень. Люди зібралися разом, щоб виступити проти знесення гаражів. На місці побували наші журналісти.
Більше сотні незаконно встановлених тимчасових споруд запланували знести у Рівному. До цього переліку увійшли і гаражі, розташовані у дворах будинків та зелених зонах. Проти такого рішення виступила частина мешканців багатоповерхівки на вулиці Шухевича, два у мікрорайоні Північний. Власники гаражів організували невелику акцію протесту і підготувалися до ймовірного знесення двох десятків наявних тут споруд.
Ну, сьогодні нас попередили в групі нашої О С Б Б, що мають це відбутися. І ми прийшли захищати своє майно.
В більшості власники цих гаражів – це люди з обмеженою можливістю пересування. Це є інваліди першої, другої групи.
Люди кажуть, що ці гаражі нікому не заважають, сюди облаштований окремий заїзд. За їх словами, наявний тут майданчик для стоянки автомобілів запроектували ще коли сусідній будинок здавався в експлуатацію у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Власники гаражів побоюються, що на цьому місці може з'явитися ще одна новобудова. Таку думку висловив голова автогаражного кооперативу «Цівас» Василь Цинко, який разом із сусідами вже не перший рік відстоюють цю територію.
Бабки давлять. Хтось, видно, хотів, та я більше скажу, навіть сказали, скільки мільйонів заплатять за цю земельну ділянку. Тому що тут золоте місце для торгівлі. Ну, сказали, така в мене була інформація, що збудують дев'ятиповерховий будинок, на першому поверсі для дітей зроблять там ігри, гральні ігри, може гральні автомати, швидше всього, і так далі.
Більше двох десятків незаконно встановлених тимчасових споруд, розташованих біля другого будинку на вулиці Шухевича, дійсно мають демонтувати найближчим часом. Цю інформацію у телефонній розмові підтвердив начальник управління житлово-комунального господарства Рівного Володимир Пилипчук.
Є рішення е, міськвиконкому про те, що вони е, йдуть під демонтаж дані гаражі. Е, двадцять першого року, якщо я не помиляюся. Мали сьогодні, але на, на жаль, на жаль, там секретар на лікарняному, тому сьогодні не, не зібралися, але, але будемо їх демонтувати, мабуть, на наступному тижні.
Під час останнього засідання Рівненського міськвиконкому проголосували за знесення загалом ста двадцяти незаконно встановлених споруд. До цього переліку увійшли сто чотирнадцять гаражів та шість кіосків для провадження підприємницької діяльності. У міській раді кажуть, що мафи захаращують обласний центр і заважають роботі комунальних служб.
Це стосується тимчасових споруд, які заважають і також нашим комунальним підприємствам, це особливо Теплоенерго і водоканалу, тому що ну, їм треба так само ініціювати їх, прибирати тимчасові споруди.
Власники ж гаражів на вулиці Шухевича, два готові відстоювати право користуватися своїм майном та ініціюють збори за участю представників профільних управлінь. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Споживачам житлово-комунальних послуг знову нараховуватимуть пеню і штрафи, стягуватимуть борги в судовому порядку та навіть відрізатимуть електроенергію і воду. Наприкінці грудня Кабмін скасував мораторій, який діяв в державі з березня дві тисячі двадцять другого. Чого очікувати боржникам з Рівненщини, дізнавалися наші журналісти.
Наприкінці грудня уряд скасував мораторій, який діяв в Україні з березня дві тисячі двадцять другого та забороняв припинення житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів та пені, а також стягнення заборгованості населення. Відтак на Рівненщині розпочали активну роботу із боржниками. Зокрема, РОЕК вже подала перші списки на відключення, які відбулися двадцять п'ятого і тридцятого січня.
До цього переліку ми включили найбільших боржників за спожиту електричну енергію, яких були найбільші борги і які не проводили сплату від початку повномасштабного вторгнення. Це було понад тисячу сто побутових споживачів. До відключення дійшло у випадку із шістсот тридцятьма двома споживачами. Решта погасили заборгованість або сто п'ятдесят вісім оформили договір реструктуризації.
Станом на тринадцяте лютого борг за електроенергію в області становив понад сто шість мільйонів гривень. Однак з моменту скасування мораторію він зменшився на вісім мільйонів. Перед відключенням споживачам надсилають повідомлення з проханням звернутися до енергопостачальної компанії.
Надсилаємо повідомлення споживачам про наявність заборгованості. Якщо споживач впродовж десяти днів жодним чином не реагує, не звертається до нас, не гасить цю заборгованість, тоді ТОВ РОЕК, а також ПРАТ «Рівнеобленерго» надсилає рекомендованим листом повідомлення вже безпосередньо про відключення. І такий лист вважається отриманим споживачем на третій день після його отримання поштовим відділенням, через яке здійснювалася розсилка.
Також споживачам варто пам'ятати, аби в домівці знову з'явилося світло, недостатньо лише заплатити борг.
Необхідно буде сплатити за послугу повторного підключення, адже працівники оператора системи розподілу виїжджають на місце, проводять спочатку відключення, потім підключення, і ця сума вже залежить від того, де проводиться це відключення. Якщо це в лічильнику, то сума стартує з першого лютого цього року від шістсот двадцяти п'яти гривень. І максимальний платіж – це тисяча п'ятсот вісімдесят гривень. На повторне підключення оператору системи розподілу дається три дні, якщо ми говоримо про місто, і п'ять днів, якщо ми говоримо про сільську місцевість.
Міри з відключення в Рівненській області приймають не лише енергетики. З настанням весни боржники можуть залишитися ще й без води.
Законом України про житлово-комунальні послуги передбачено, що відключення абонента відбувається Після того, коли абонент, коли ми абонента повідомили за тридцять днів. Тобто за тридцять днів відбувається повідомлення про те, що абонент буде відключений, і надалі проводиться відключення.
В першу чергу перспектива залишитися без води загрожує близько п'яти тисячам абонентів, суми боргу яких перевищують тридцять тисяч гривень.
Найбільші це від ста тисяч, боржників у нас приблизно до сорока тисяч, але це боржники всі. Ви навіть коли вам нарахують двісті гривень і ви їх не сплатите вчасно, то ви вже вважаєтесь боржником. Тобто в нас сорок відсотків людей, які платять нерегулярно, але е, більшість наших споживачів, вони є добросовісними. А як я вже казав, приблизно до п'яти тисяч абонентів є таких, що дійсно до них потрібно застосовувати різні засоби впливу, починаючи від суду, закінчуючи відключенням.
З першого лютого також відключатимуть за борги і газ. Єдине, з чим залишаться мешканці Рівненщини – це тепло, оскільки відключити одного абонента тепловики не мають технічної можливості. Скасування дії мораторію не торкнеться лише тимчасово окупованих регіонів та областей, де ведуться активні бойові дії. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Без черг та тривалих оформлень документів. На базі Здолбунівського ЦНАПу запрацював адмінсервіс «Ветеран». Більше про його роботу, переваги та перелік доступних послуг дивіться у сюжеті.
Більше трьохсот тридцяти адміністративних послуг і не тільки. У Здолбунові на базі ЦНАПу вже працює адмінсервіс «Ветеран», де отримують послуги військовослужбовці, учасники бойових дій, члени їх сімей та родини загиблих воїнів.
Ми в цьому сервісі не обмежились лише адміністративними послугами. Тобто ми наладили співпрацю з нашим центром зайнятості і нашим центром психосоціальної підтримки. Адміністратори консультують наших ветеранів, членів родин щодо можливості, тобто отримання якихось пільг додаткових або якихось додаткових сервісів. Тобто це, можливо, якесь навчання, якісь програми по реабілітації, програми по працевлаштуванню, якісь гранти на підприємницьку діяльність, створення з нуля або підтримка вже існуючого бізнесу.
Здолбунівський ЦНАП став першим, де автоматизували процес роботи адмінсервісу «Ветеран». Оформлення необхідних документів відбувається в системі без заповнення і збору великої кількості паперів.
Ми не відокремлювали робочого місця, і якщо приходить не один ветеран або член родини ветерана, а їх буде одночасно декілька, то ми зможемо їм забезпечити гідний сервіс, і вони будуть прийматися поза чергою, і відповідно до тих умов, які є у нас вимоги до цього сервісу. Не потрібно людину консультувати по кожній окремій послузі, а робиться наборка послуг, які, на які претендує людина, і, і консультується, і відбувається консультування, і людина вже приносить оптимальний пакет документів повністю на всі ті обрані послуги.
Цей проєкт місто реалізувало спільно з Міністерством у справах ветеранів і Міністерством цифрової трансформації. Головне завдання сервісу – надання послуг ветеранам та їх сім'ям максимально швидко та у зручній формі за принципом єдиного вікна.
Ця е, вже цифра у нас нараховує близько е, двохсот з чимось осіб, от, офіційно. Ну і плюс е, родини е, загиблих наших героїв також у нас вже е, на території нашої громади е, протягом десяти років, вже будемо говорити цей відлік часу фіксувати, е, більше вісімдесяти осіб.
ЦНАП у Здолбунові працює на базі міської ради. Він став черговим на Рівненщині, де запрацював такий адмінсервіс. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Бригади екстреної медичної допомоги Рівненщини залишаться без водіїв. В області за співпраці з Чернівецьким медичним фаховим коледжем стартували навчання, в рамках яких водії швидких здобувають нову професію – екстрений медичний технік. Як відбуваються практичні заняття та для чого перенавчають працівників, дізнавалися наші журналісти.
Василь Ковальчук вже більше дев'ятнадцяти років працює водієм екстреної медичної допомоги. Чоловік за роки своєї практики неодноразово стикався з випадками, коли доводилося допомагати фельдшеру на виїзді.
Працюю я на Володимирецькій підстанції. Доводиться нам часто допомагати, тому що у нас бригади, скажімо так, не дуже укомплектовані, у нас тільки водій і фельдшер. То ми, скажімо так, на постійній основі в таких критичних випадках допомагаємо фельдшерам.
Василь та ще двадцять дев'ять водіїв з різних підстанцій області з шостого лютого до двадцять шостого квітня проходять навчання за новою спеціальністю – екстрений медичний технік.
Тривалість курсу включає чотириста двадцять вісім, о, чотириста двадцять годин, де з них сто сорок годин буде теоретична підготовка, і практична підготовка включає двісті сімдесят дві години. Теоретичну підготовку у нас забезпечує Чернівецький фаховий медичний коледж, де керівники наші в грудні місяці підписали меморандум по співпраці, а практична частина підготовки двісті сімдесят дві години, яка включає, проходить на базі навчально-тренувального відділу екстреної медичної допомоги Рівненської області.
Основна мета таких навчань – залучення водіїв до надання допомоги, адже наразі в їх обов'язки входить виключно переміщення бригади та транспортування хворих.
Наших водіїв близько трьохсот, кілька трьохсот людей, і потрібно, щоб всі пройшли ці навчання. Екстремедичний технік, він у нас буде діючим, діючим фахівцем в складі бригади. Для нас це дуже велике підсилення, бо в багатьох районах у нас виїжджає на виклик в складі бригади один фельдшер. Тобто ви розумієте, що підготовлена людина, вона зможе також самостійно надавати і допомогу.
Навчання розділене за кількома основними напрямками. Спочатку в онлайн-форматі водії слухають лекції, після чого здобуті навички відпрацьовують на практиці.
Взагалі, що ми зараз проходимо, то це критичні кровотечі, методи їх зупинок, тому що ми розуміємо, що від цього людина найшвидше може померти, навіть і в мирний час, але дивлячись на те, в якому часі ми зараз живемо, то ймовірність значно є більшою.
Ось, ну, відповідно, друге, від чого може померти людина, то це прохідність, а точніше непрохідність дихальних шляхів. На першому занятті ми з ними займалися базовою серцево-легеневою реанімацією педіатричного пацієнта з використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Також навчалися надавати допомогу дитині, яка вдавилася, так? Ну, відповідно, переводити в стабільне бокове положення.
А наступного тижня будуть розповідати, як правильно транспортувати пацієнта та надавати допомогу при переломах.
Третя зустріч у нас буде спрямована на саме більш таку практичну частину, ще більш практичну частину, а саме на використання довгої дошки транспортування, на використання вакуумного матрасу, використання шийного коміру, ну, відповідно, іммобілізація переломів, ну і всякі шини і все інше.
Варто зазначити, вперше про введення посади екстреного медичного техніка в Україні заговорили ще в дві тисячі шістнадцятому році. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Ветеран з Рівненщини Андрій Усач втратив на передовій ногу, але не перестав допомагати війську. Чоловік передав двадцять автомобілів для Збройних сил України. Волонтери з Березного відремонтували, пофарбували і відправили транспортні засоби на фронт. Детальніше про допомогу захисникам дивіться у сюжеті.
Мало хто давав прогнози на те, що буду на сьогоднішній день живий.
Ветеран війни з Рівненщини, березнівчанин Андрій Усач пригадує, які прогнози давали лікарі після отриманого ним поранення. Чоловік у дві тисячі чотирнадцятому році приєднався до захисту країни, був одним з кіборгів-оборонців Донецького аеропорту, там і отримав важкі травми.
Поранення були тяжкі, ампутація лівої ноги практично там на полі, от, ліва рука під знаком питання ампутації, потім дрібні осколки по тілу і на четверту добу знову прилетів снаряд від града, але не здетонував.
Повернувшись додому і отямившись після жахіть війни, Андрій Усач зайнявся волонтерством. Перебуваючи на лікуваннях у різних країнах, чоловік познайомився з українцями, які нині допомагають ветерану збирати усе необхідне для наших захисників.
Це переважно Сполучені Штати, Детройт Андрій Синютка, Аничка з Каліфорнії, Гісона з Іспанії Андрій і його команда, з Австралії, Сідней, де я був, і ще багато різних країн.
Андрій разом з іншими волонтерами з Березного передали двадцять автомобілів для українських військових. Кожен транспортний засіб з номером «Їжаки». Чоловік пояснив, що це означає.
І вони постійно питали, де дядько Андрій, коли почалася повномасштабна війна, а він каже, в Варшаві, на війні.
Там, там, тобто постійно рухався дуже швидко. І малий каже, він як той їжак Сонік, який постійно кудись біжить.
Перед тим, як відправити автівки на фронт, їх відремонтували. Своєрідний тюнінг двадцяти машин зайняв близько місяця.
Як приганяють машини з-за кордону, вони заїжджають до мене на С Т О, повністю проходять перевірку, що потрібно замовити, які деталі, що як. Потім я їх перевіряю.
Після ремонту пікапи фарбують у колір хакі, все задля того, аби транспортні засоби були менш помітними на фронті.
Я їх, по-перше, крашу. Крашу, всі проходять через мене, от обслуговування ходової, це вже робиться по других станціях. Дещо теж ми робимо. От дві-три машини я зробив теж власноруч, я своїми хлопцями.
На передову відправляють не лише автівки, разом з позашляховиками передають необхідне обладнання для захисників.
Цього разу їде десять тепловізорів, десять дронів, також додатково з машинами. Це все їде для хлопців. Додатково ще там їдуть аптечки тактичні, спальники, тактичні наушники. Це все, що в нас приходить, ми все його віддаємо для хлопців.
Андрій Усач волонтерить вже десять років. Ветеран війни каже, були моменти, коли хотілося відпочити, однак думати про це чоловік буде лише після перемоги. Зараз, додає, кожен має на своєму місці наближати цей тріумф.
Виникало бажання сказати, що досить надопомагався, досить навоювався, маю повне моральне право виїхати в будь-яку країну і жити для себе. Це до того моменту, поки не заснеш. На ранок встаєш, хер вам. Мусимо воювати далі, мусимо робити все, що в наших силах, все, що поза нашими силами, поки не буде перемога.
Перемогу православним християнам на супротивники подай.
Волонтери вже повезли двадцять автівок на передову, передадуть їх військовим в районі Куп'янська, Слов'янська та на Запорізький напрямок. Усі, хто мають бажання фінансово допомогти в наступних ініціативах, можуть це зробити за реквізитами, які ви бачите на своїх екранах. Микола Брижицький, випуск новин.
Живе своїм хобі. У Рівному переселенка з Донеччини займається шиттям тактильних м'яких іграшок. Один з її волонтерських проєктів «Іграшки перемоги». Більше про історію Тетяни Олейнікової та її захоплення дивіться у сюжеті.
Тетяна Олейнікова – двічі переселенка. З Рівненщиною жінка вперше познайомилась у дві тисячі чотирнадцятому році, коли виїхала сюди з родиною.
Ми в дві тисячі чотирнадцятому році виїжджали в Рівне, але так як ну, специфіка роботи чоловіка пов'язана з шахтою, ми повернулися в Донецьку область на підконтрольну українську територію. І там Жили сім років.
Шити іграшки пані Тетяна почала у дві тисячі п'ятнадцятому в Покровську. Каже, що не мала ні друзів, ні роботи, а займатися чимось потрібно було. Згодом її навички пригодились у дитсадку, в якому працювала. Проте її хобі бере своє коріння з Рівного, адже саме тут жінка вперше побачила іграшку, яку зшила.
В Рівному я колись бачила цього зайця Тільду у кіоску в переході, і таке бажання було, ну, пошити його. Я його сама малювала там, ну, потім казали, що він не такий, але ну, було таке бажання його пошити.
У дві тисячі чотирнадцятому в Рівному залишився син Тетяни, тому коли в дві тисячі двадцять другому настав час знову переїжджати, було очевидно куди – до дітей та онука. Одразу після приїзду у березні жінка волонтерила, допомагала дітям у центрах для переселенців. Там познайомилась з дівчатами зі спілки жінок Рівненщини, зокрема з Ольгою Ігнатьєвою. З того часу вони співпрацюють.
Таня до нас доєдналася своєї власної волі, свого власного бажання, та й ми, ми тоді всі були в такому розгубленому стані і шукали, чим ми можемо бути корисними, як ми можемо саме в той час допомагати тим, хто потребує допомоги, своїми вміннями і своїми знаннями і своїми навичками.
Після співпраці прийшла ідея створення креативної майстерні, де охочі мали змогу пошити різні вироби власноруч. Згодом це переросло в масштабніший проєкт під назвою «Мій спокій». Існують групи, де люди через хендмейд вчаться самозаспокоєнню.
Вона проходить в середу, і до неї долучаються ті, хто готовий своїми руками зробити ось таку іграшку або, ну, якусь іншу річ, яка їм допоможе заспокоїтися, а Таня в цьому допомагає як майстриня.
Навіть в позагруповий час жінки займаються пошиттям іграшок, шиють не тільки для себе, а й для продажу. Більшість вилучених коштів відправляють на благодійність. Таким проєктом і стали іграшки перемоги. Шили їх в передноворічний час. Це були м'які іграшки, які люди могли розмальовувати і таким чином проявляти свою креативність. Частину продали, частину дарували, дещо залишили і собі.
Різні люди малювали. Навіть те, що я малювала, воно завжди виходило різне, бо це так, як творчість хендмейд, то воно <laughs> не повторюється, це завжди так.
Створення м'яких іграшок – це не тільки про пошиття виробів, це про заспокоєння. Під час такої арт-терапії люди можуть абстрагуватись від нав'язливих думок і від реалій сьогодення. До груп можуть доєднатись усі охочі. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Друге поповнення за тиждень. Раніше у парку Оствиця повідомляли про появу на світ ягняти, а згодом інтернетом почало ширитись відео з новонародженими нутріями. Детальніше про бебі-бум на Оствиці дивіться у сюжеті.
Вівці, нутрії, свинка Фрося та коза. Саме таким є список жителів Оствиці. Днями тут з'явилось перше ягня, а після цього в сім'ї нутрій, які прийшли сюди рік тому, народилось сім малят.
Ну, ми їх тільки в морози підгодовуємо, щоб вони вижили, бо їм важко вижити в мороз. А так вони самі собі По берегу знаходять їжу, от трава з'являється, вони вже зараз виходять пастися. В принципі, живуть собі. То очерет там повикошували, там такий очерет був великий, то вони так добре повикошували, вони гарно його їдять.
Нутрії живуть у домівці біля води, самостійно її облаштовують та утепляють очеретом, їдять траву, підготовлені людьми харчі, а також полюбляють ласувати бубликами. На жаль, малята нутрій під час нашого перебування на остовці не вилазили з нори, та зрештою один не побоявся і вийшов поснідати. Вівця та нутрії не останні, хто народився на Оствиці. Тут вже чекають на нове овече поповнення. І в цей раз буде більше, ніж одне ягня. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Тримаємо стрій та продовжуємо боротьбу. До зустрічі.